Вітаю вас, шановні семикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру 7 класу. Тема сьогоднішнього уроку – властивості степеня з натуральним показником. У підручнику детально описана кожна теорема і її виведення. А я сьогодні на уроці візьму уже готові формули і проговорю, що і як відбувається, і будемо вчитися застосовувати їх при розв'язуванні вправ. І так, перша теорема дає нам першу формулу. При множенні степенів з однаковими основами показники додаються. Друга. При діленні степенів з однаковими основами показники віднімаються. При піднесенні степеня в степінь показники перемножуються. І якщо у нас є добуток виразів в однаковому степені, ми можемо їх розкласти поокремо на степінь першого множника, другого, ну і так далі, скільки їх є. Ці формули працюють як в одному напрямку, так і в зворотньому. І ось тут справа стовпчик, ті самі формули, тільки написані, ну, якби навпаки. А в степені m плюс n дорівнює а в степені m помножити на а в степені n. Так само а в степені m мінус n – це ділення а в степені m на а в степені n. А в степені m помножити на n – це а в степені n в степені а в степені m в степені n. І навпаки можна написати. І а в степені n, b в степені n можна записати як добуток АБ в степені n. Розглянемо приклади, що розв'язані в підручнику. Приклад перший. Спростити вираз а в квадраті і в третьому степені помножити на а в четвертому степені, помножити на а, і це все в шостому степені. Значить, а в другому і в третьому показники перемножуються, це буде а в шостому. А в четвертому помножити на а в першому, це буде а в п'ятому і ще в шостому, тобто 5 помножити на 6, і буде а в шостому помножити на а в тридцятому. І тепер при множенні показники додаються а в 36 степені. Тобто маленькими кроками виконуємо дії. Другий приклад. Обчислити. Перше. 0,7 поділити на 0,7. Перше. 0,7 в 13 степені поділити на 0,7 в 11 степені. Потрібно показники відняти.
Буде 0,7 в степені 13 мінус 11 в другому. Ну і далі 0,7 помножити на 0,7, 0,49. Друге, 3 в п'ятому степені помножити на 9 в другому степені, поділити на 27 в другому степені. Оскільки основа різна, приведемо до однакової основи. 9 замінимо на 3 в квадраті, а 27 замінимо на 3 в третьому. І тоді у нас буде 3 в п'ятому помножити на 3 в другому в другому, ось тут 9 в другому, да? І 27 замінимо на 3 в третьому. 3 в третьому та ще й в другому. Степінь в степені перемножуємо, виходить 3 в п'ятому помножити на 3 в четвертому і поділити на 3 в шостому. 5 плюс 4 – це дев'ятий степінь, 3 в дев'ятому поділити на 3 в шостому. 3 в третьому дорівнює 27. І третє завдання 2 в сьомому помножити на 0,5 у восьмому степені. Ми можемо розписати 0,5 у восьмому степені як 0,5 в сьомому помножити на 0,5 в першому. І об'єднати 2 в сьомому помножити на 0,5 в сьомому. Тоді 2 помножити на 0,5 – це одиниця в сьомому, 1, і помножити на 0,5. Ось такими маленькими кроками ми будемо розв'язувати завдання. Ще два приклади. Подати у вигляді степеня вираз. Значить, ми маємо привести це все до однакового показника. 25 а квадрат b в четвертому. 25 – це 5 в квадраті, а квадрат так і залишається, а b в четвертому напишемо b квадрат в квадраті. І тоді ми можемо написати це як добуток 5аб квадрат, і це все в другому степені. Так само мінус 64 в шостому. 64 – це мінус 4 в третьому. Ну, мінус 64 – це мінус 4 в третьому. А p в шостому – це p в квадраті і в третьому. І тоді у нас виходить добуток мінус 4p в квадраті в степені 3. Порівняти значення виразів. Щоб порівняти значення виразів, треба привести їх або до однакового показника, або до однакової основи. Ну тут, як бачимо, легше до однакового показника, тому що 7 в сорокових ми можемо написати 7 в другому і ще в 20 степені. 7 в другому – це 49 в 20-му, і тоді порівнюємо 49 в 20-му і 48 в 20-му. Безумовно, що 49 в 20-му більше, а значить 7 в степені 40 більше, ніж 48 в степені 20.
Ті, хто працюють більш серйозно і детально, то я вас відсилаю до підручника. Прочитайте весь параграф повністю, подивіться виведення цих теорем, а ми перейдемо до застосування їх при розв'язуванні вправ. Спочатку, безумовно, у нас вправи легкі, початкового рівня, все дуже просто. Застосували формули, при множенні показники додаються, при діленні показники віднімаються, при піднесенні степеня в степінь показники перемножуються. Тож, всі ці завдання дуже прості на перевірку правил. Поставте відео на паузу, і якщо ви зрозуміли, як виконувати ці дії, то постарайтеся все виконати. Якщо не зрозуміли, значить треба ще раз повернутися до теорії. Ну що, перевіримо, які з рівностей правильні. А в третьому помножити на А в п'ятому. Показники додаються 3 плюс 5. Має бути 8, а тут в 15-му. Ні, це неправильно. Друге. А в квадраті помножити на А у восьмому. Показники додаються. 2 плюс 8 – це 10. Правильно. Третє. Б в 20-му поділити на Б в четвертому. Показники віднімаються. 20 мінус 4. Ну, явно не 5. Ні, це неправильно. Показники віднімаються в четвертому теж. 6 мінус 2 – 4. Б в шостому поділити на Б в другому, Б в четвертому. Це правильно. В п'ятому показники множаться. А в степені 5 помножити на 7 – 35. Це правильно. І в шостому показники треба перемножити, 3 помножити на 4. Це буде А в 12-му, а не А в сьомому. Тобто правильними будуть рівності друге, четверте і п'яте. 333 номер. Подайте добуток у вигляді степеня, значить при множенні показники додаються. 7 плюс 3, А в десятому. Друге множення, показники додаються. Б в степені 5 плюс 1, Б в шостому. В третьому показники додаються 7 в степені 8 плюс 13, 7 в 21. І в четвертому показники додаються 5 в степені 1 плюс 11, 5 в 12. Так само 334 множення, це добуток. Показники додаються х в степені 5 плюс 7, 12 степінь. Друге, а в степені 2 плюс 8, а в десятому. Третє, m в степені 3 плюс 1 в четвертому. І четверте, 2 в степені 9 плюс 30.
39. Номер 336. Представте частку у вигляді степеня. При діленні показники віднімаються. А в степені 7 мінус 2, а в п'ятому. Друге 3 в степені 14 мінус 11, 3 в третьому. Третє. С в степені 8 мінус 1, С в сьомому. І четверте 12 в степені 14 мінус 13 в першому степені. Так само номер 337. Показники віднімаються b в степені 5 мінус 3, b в другому. Друге m в степені 12 мінус 5, m в сьомому. Третє t в степені 6 мінус 1 в п'ятому. Четверте х в степені 10 мінус 9 в першому. Номер 339. Степінь в степені. Показники перемножуються. Х в степені 3 помножити на 7 – 21. 3 в степені 10 помножити на 4 – 3 в сороковому. С в степені 2 помножити на 5 – С в десятому. 9 в степені 7 помножити на 11 – 9 в 77 степені. Те ж саме номер 340. М в степені 3 помножити на 5, А в степені 5 помножити на 7, 9 в степені 3 помножити на 8 і 10 в степені 4 помножити на 2. На мій погляд, дуже прості завдання, і якщо ви зорієнтувалися в формулах, то легко справилися з ними. Якщо ні, будьте добрі, попрацюйте, подумайте, проаналізуйте, зробіть свої висновки і зрозумійте, як виконуються ці дії. Переходимо на середній рівень. Два завдання тут написано. Запишіть вираз х в 12 у вигляді добутку двох степенів, один з яких дорівнює х в третьому. Ну що, я покажу перше. У нас степінь х 12, один з множників х в третьому, значить другий множник має мати такий показник, щоб в сумі з числом 3 було 12. 9. 3 плюс 9 – це 12. Зрозуміло? Тепер друге, третє і четверте зробіть самостійно. Ну, а наступний номер, ну, просто все просто. Те, що ми тільки що робили попереду.
Ну що, перевіряємо. Друге, х в 12 дорівнює х в шостому помножити на х в шостому. Третє, х в 12 дорівнює х в дев'ятому помножити на х в третьому. Четверте, х в 12 дорівнює х в 11 помножити на х. Подайте добуток у вигляді степеня. Мінус 7, а показники додаємо 3, додати 4, додати 1. Мінус 7 у восьмому степені. А в степені додаємо показники 1 плюс 5 плюс 11. 17. А в степені 17. Б. Порахуємо степені 1, і ще 1, 2, і ще 1, 3 і 9. Б в 12 степені. В четвертому х мінус 3 в степені 3 плюс 12, 15. В п'ятому 14 в степені 7 плюс 5 плюс 9. 7 плюс 5 – 13 і плюс 7 плюс 5 – 12 і плюс 9 – 21. В шостому, подивіться, 3,1 третя і 10 третіх. Це одне й те саме число, перетворене в неправильний дріб. Давайте перевіримо. 3 помножити на 3 – 9 і плюс 1 – 10. 10 третіх. Тобто це одне й те саме число. Значить, ми можемо написати 3,1 третя в степені 5 плюс 4 в дев'ятому степені. Ось так. Вам потрібно ще раз серйозно працювати теоретичний матеріал настільки серйозно, щоб в ваших головах розклалося все по поличках, ви розуміли, що треба робити. Коли треба показники додавати, коли треба показники віднімати, коли треба показники перемножувати. І якщо ви будете бачити степінь з різними основами, то ці всі властивості можна застосовувати лише для степенів з однаковими основами. Тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички, досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!